Вітаю! Це рубрика Bada alle doppie consonanti, пильнуй за подвоєними приголосними. І сьогодні ми говоримо про la casa e la cassa. La casa – слово, в якій буква «С» одна, та ще й стоїть між голосними і звучить дзвінко, casa – це дім, де я мешкаю. А la cassa, подвоєна «С», – це каса в магазині. У мене велике прохання до тих, хто недавно почав вивчати мову, не лінуйтеся в слові «касса» протягувати цей звук, щоб було відчутно, що там дві «с». Бо виходить така ситуація, людина знаходиться в магазині і каже «vado a casa». І на слух виходить, що ніби вона йде додому. Але no. Спочатку vai alla cassa, paghi e poi vai a casa. Отже, домовилися? Casa і касса – це різні речі, вимовляємо їх чітко, звертаємо увагу на подвоєні літери і до наступних випусків. Чао!